Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Трійцю або Зелені свята. Свято Трійці передбачає в Україні офіційний вихідний. Втім, мало хто пам'ятає, що це за свято. Тож сьогодні я коротко розповім вам про це. Як і більшість народних свят, Трійця має релігійну християнську та традиційну дохристиянську сторони. Християнська історія свята пов'язана з днем сходження Святого Духа на апостолів. Вважається, що цього дня учні Христа раптово заговорили іншими мовами і розпочали свою місіонерську діяльність. Будинок на горі Сіон, де відбувалася ця подія, став першим християнським храмом. Нині це Успенський храм Гробу Господнього в Єрусалимі. Фактично, Трійця – це день народження християнської церкви. Втім, ця книжна частина свята мало впливала на традиційну українську обрядовість. Українці в ці дні відзначали зелені свята – частину прадавнього календарного циклу. Обрядовість зелених свят знаменувала закінчення весни і початок літа. Цими днями відбувалося закликання майбутнього врожаю та інші обряди, пов'язані з рослинними культами. Водіння тополі, завивання берези та інші. Хати напередодні зелених свят прикрашали клечанням. Зелені гілки встромляли в стріху, на воротах, біля вікон, за ікони. Підлогу встеляли запашними травами. Здавна вірили, що в ці дні активно себе ведуть духи стихій – лісовики, водяники, русалки тощо. Щоб їх задобрити, річки годували різними крупами, а в лісах співали гаївки. Особливо чекали зелених свят дівчата, адже саме на ці дні припадав час традиційного сватання. Шлюби, зісватані на Трійцю і укладені на Покрову, вважалися найміцнішими. Тож зелені свята – це період започаткування міцних родин. Творіть українські сім'ї. Тільки так ми забезпечимо саме існування української нації і появу українських дітей.